Ви постійний наш клієнт чи сьогодні скупилися вперше?
Ні, я, я скуповуюсь вже протягом двох років, і, в принципі, асортимент магазину мені подобається, і обслуговування також.
А чому ви обираєте речі саме від європейських брендів?
Вони унікальні, вони ніде не повторюються, вони, вони радують якістю.
А які ваші улюблені бренди, які представлені саме в магазині «STATUS»?
Іноді е, знаходжу Зару, радію, Бершку також.
А чому ви вирішили стати учасницею першого в Лубнах закритого розпродажу?
Тому що це цікаво, це унікально в цьому місті в даний момент.
А які ваші враження, які ваші емоції після сьогоднішнього дня?
Ну, мені сподобалось, я придбала собі річ, і я сподіваюся, що вона довго мені буде служити.
А що саме вам сподобалося? Обслуговування, знижки, акції?
Обслуговування, знижки і що це перше в нашому місті.
А як ви вважаєте, є у нас у Лубнах іще схожий магазин або, мабуть, кращий, ніж «STATUS»?
Поки не знаходила.
А чим він вигідно вирізняється у нас в місті?
Ем, речі цікаві. Дійсно цікаві речі і дійсно дуже комунікабельний персонал. Мені дуже подобається магазин «STATUS», і я раджу всім своїм знаком, знайомим і друзям е, скуповувати саме в цьому магазині.